Замахнувся на театр, але вбив себе. Чоловік, що поставив в один ряд театр та жорстокість, якому судилося змінити мистецтво, але не вдалося. Мова про божевільного пророка Антонена Арто. 1896. Леся Українка пише «Блакитну троянду», Курбас ходить в Тернопільську гімназію, а на станцію Ла Сьота прибуває потяг братів Люм'єр, що знаменує появу найбільшого суперника театру – кіно. Саме в цей рік у Франції народжується Арто, але
У вашого сина менінгіт, тяжке захворювання головного та кісткового мозку.
хлопчику з ангельським лицем вдається вижити. Він доєднується до руху сюрреалістів, працює в театрі, знімається у 22 фільмах і пише текстів на 26 томів, а також через хронічні муки вживає опіум, героїн і навіть сильну галюциногенну рослину пейотель, як наслідок галюцинацій, шизофренії та 8 років у психіатричних лікарнях. Талант і божевілля Арто зародили одну з найцікавіших театральних концепцій. Він у книзі «Театр і його двійник», наче ніцшевський Заратустра, констатує смерть. Тільки не Бога, а театру. Причина – раціоналізація мистецтва.
Я хочу їх розбудити. Вони мертві і самі цього не розуміють. Смерть, як сліпота чи глухота, відмежовує їх від світу.
Двійник театру – це його первісна суть, до якої Антонен закликає повернутися, щоб розривати соціальні маски, струшувати суспільство і очищувати людину з такою силою, неначе чума. Він називає це театром жорстокості. Ефект має бути глибоким, як від справжнього ритуалу. З його численних маніфестів можна виділити такі практичні принципи. Жодного побутового театру, менше слів, більше тіла. Головний у театрі – режисер, а не драматург. Мінімум декорацій. Натомість музика, тіні, що створюють ефект сновидінь, костюми чудернацькі, символічно навантажені, схожі на дитячі малюнки. Глядач у центрі, а дія розгортається навколо. Актори не за талантом, а за внутрішньою щирістю. Арто називав їх атлетами серця. Але раптом пошуки припинились. Критики були скептичними, зали напівпорожні. Попри те, що Антонен відчував хворобливість суспільства, намагався зцілити його, світ занурився у Другу світову. Хвороби Арто загострилися і знову привели в психіатричну лікарню. Другу світову він пропустив, не побачив Гітлера у Парижі. На волю вийшов у 46-му з вагою 48 кілограмів і раком. Створив п'єсу «Кінець Божого суду» та прочитав лекцію проти психотерапії. Невдовзі його знайшли мертвим через передозування снодійним у сидячому положенні із черевиком у руці.
Своє тіло та психіку він перетворив на інструмент дослідження. І врешті цей інструмент не витримав напруги І зламався.
Сьогодні жорстокість – це буденність. І знову постає питання, чи має театр силу змінювати? Чи здатен він не лише розважати, а й трансформувати? Чи може зрівнятися силою з ритуалами предків? Чи це лише марення божевільних? І зрештою, хто небезпечніший? Ті, кого ми називаємо божевільними, чи ті, хто майстерно змінює маски?
Ми не є вільними, і небо ще може впасти нам на голову. І театр створений насамперед для того, щоб навчити нас цьому.